Вітаю! Я Наталія Маньковська, я рятувальниця групи аварійно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Мій робочий день розпочинається з підготовки до бойових виїздів. Я проходжу службу ДСНС Буковини більше 3 років. Ми виїжджаємо на виклики для допомоги населенню в надзвичайних ситуаціях. Найбільше мені запам'ятався виклик, де ми приїхали рятувати маму, яку її малюк випадково закрив на балконі. За допомогою телескопічної драбини ми піднялися на балкон другого поверху та допомогли мати попасти в свою квартиру. Я обрала цю професію, тому що мені подобається допомагати людям. Для мене служба – це не тільки допомога людям, а й самореалізація, зокрема в пожежно-прикладному спорті. За період служби я приймала участь у багатьох чемпіонатах ДСНС України, України та міжнародних чемпіонатах з пожежно-прикладного спорту. Востаннє я представляла Україну та Буковину на першому чемпіонаті Європи серед жінок та чоловіків з пожежно-прикладного спорту, який проходив у Болгарії, місто Долна Баня. У заключний день першого чемпіонату Європи жіноча збірна команда України на дистанції пожежна естафета 4 по 100 метрів встановила рекорд України 59,93 секунди. А в загальному заліку жіноча збірна здобула срібло для України.